Весняна пора у багатьох людей асоціюється з квітами, сонячним теплом і початком чогось нового. Вона завжди надихала багатьох майстрів. Під час таких хендмейдів у хід ідуть найрізноманітніші матеріали. Так, у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького відвідувачі вчилися виготовляти квіти із синельного дроту.
Ми сьогодні не тільки займаємось творчістю, ми сьогодні ще й розвиваємо моторику рук. Адже е, такий дріт, він дуже легкий е, в роботі, але потрібно розрахувати повністю е, його, скажімо так, довжину, де правильно його перекрутити, де його перегнути.
Тренеркою майстер-класу стала миколаївська майстриня Віра Жевнер. За її словами, цей пухнастий дріт здобув свою популярність саме завдяки винахідливості творчих людей. Адже спочатку синельний дріт використовували для чищення курильних трубок.
Але майстрині його, бачите, як використовують для створення квітів. Дітки створюють іграшки різноманітні, різноманітні вироби, з якими потім граються. Так? А ми, жінки, нам треба сьогодні квіти, так? Тому ми створили ось таку квіткову, квітковий міні-букетик з цього дротику.
Таке хобі не потребує великих витрат чи особливих умінь. Головне у цій справі – натхнення і терпіння, каже майстриня. Адже в результаті ви своїми руками створюєте декор для дому або чудові іграшки. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі МАРТ.